Друзі, привіт! дев'ятнадцяте грудня сьогодні, День Святого Миколая. Усіх вітаю із святом. Надіюся, усі зранку у своїх чобітках <laughs> знайшли подарунок від Миколая, Миколайчики так звані. Ну, а ми пробуємо зайти на лід. Мороз сьогодні ночі був сім градусів, не дуже великий. Але, думаю, трошки підтягнуло. Тут під берегом не зайдеш, лід тонкий, вода додавалася, то піднімається. Ну, аж тут зараз спробую отут пролізти ось по цьому кущу, а тут лід уже хороший. Опа! О. Так. Ага. О! Отам далі вже лід нормальний. Так. Ну що ж, я прийшов на те місто, де останній раз рибалив. Ну, тут льод нормальний. Ось мої луночки, ті, що я пробивав. О, зовсім, друзі, слабенько. Да. Льод товщий не став, того що два дні було тепло, його підмило ще дужче. Ну, а сьогодні підмерзло так, як було. Ну, опять же, зараз спробую Свої нові удочки, вірніше, з новими хлистиками. А тут далеко не зайдеш. Записав я цей кусочок відео в кінці рибалки, а поставив його у, на початку відео. Ну, це для тих, хто проїздив, я швидко скажу, по річці. Більше шукав льод, де можна зайти. Льоду нема. Вірніше, він є, ну дуже-дуже тонкий, пробивається за першим разом. Риба, де заходив, не клює. Спіймав одного окунчика. Ось таке. Так що на рибалку поки що ще ранувато на Сулу йти, нема де ловить. Ну, а як я сьогодні рибалив і де я був, в яких місцях, кому цікаво, то дивіться далі.
Що там робити? Заплавну
Ти щас.
Вадя поїхав на заплавну. А нахуй, ти з тої сторони там записано буде, блядь, скільки.
Подивимося, який завтра буде мороз.
Да, конечно, все нормально.
Все, хорош. Опа! Більш тут і нема де залізти. Опа! Ребята, є! Есть! І хороший. Оп! Ха-ха-ха-ха-ха. Все-таки одного я видурив окунчика. Отакий нормальненький. Бачите. А ловко так. О, ну, <clears throat> мені вони, ці окуні, Не дуже потрібні, якщо чесно. Ай, запутався. О, ось такий. Ми його десь отут випустимо. Ой, друзі, єлі знайшов. Об'їздив. Уже тут у себе усі точки. На льод практично ніде не можна зайти. Ну, і, друзі, і спитав я, випробував, то есть, свою удочку, яку в попередньому відео я зробив із карбоновий хлистик Ківкова. Такий ківочок. Ну, нормально, мені подобається. Бачите, так і грає хорошо. Він жорсткенький. Чудово працює. Можна трошечки б хлистик укоротити. Ну, не буду поки що. Клюнув один. Уже обід. Зранку я об'їздив у себе тут. Туди аж униз їздив. Це вже теж недалеко біля дому. Вже й їхав додому, а тоді думаю, заїду ще сюди. І бачите, вдалося мені. Друзі, не хоче ні на що. І тут клюнув ото один окунчик. І все. Об'їздив я тут по Сулі всі такі міста знайомі. Багато на деяких взагалі не зайдеш на лід. На деяких зайдеш кілька метрів від берега. Ось тут оце, ось бачите, тут таке метрів сім-вісім, малесенький затончик. Отут я зайшов на лід. Ось ось тут далеко дуже не підеш, тут сюди ближче до берега трава під низом. Ну а тут далі що ж, бачите, вода тече. Так що, друзі, ось така рибалка. Це не рибалка, а так більша розвідка. Чи є льод, чи нема. Нема льоду. Ще поки що не раджу вам Іти на лід на Сулу. На ставку, можливо, лід і кріпший, ну на Сулі практично ніде не зайдеш. Якщо зайдеш, то попід берегом тільки і все. Не, нема де ловить, так що треба трохи почекати. Можливо, завтра ще пройдуся, якщо смотря який буде мороз. Аби хоча б сім-вісім градусів був мороз, то можна б уже б далі було б зайти. А так, навряд чи. Так що, друзі, хто все-таки ж наважиться вийти на лід, то будьте дуже обережними, прощупуйте кожен крок, не нехтуйте правилами безпеки, тому що це не жарти. Ну, а я на цьому буду закінчувати, друзі. Ну, традиційно, кому сподобалося, ставимо лайк, ну а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І на цьому все. Пока. Слава Україні!